В сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо, як в'язати ось таке полотно із стовпчиків без накиду, як правильно тримати гачок і як робити повітряні петлі. Залишайтеся і обов'язково тицяйте лайк. Для початку я рекомендую брати пряжу YarnArt Jeans, вона напівбавовняна, легка в роботі і ідеальна по розміру для новачків. Рекомендую брати моточок саме нової пряжі, адже це набагато спрощує процес навчання. Обирайте металевий гачок трішки більше за розміром вашої пряжі, у мене це три міліметри. Не беріть гачок занадто дорогий. З часом ви можете зрозуміти, що даний вам просто незручний. Звичайно, ножиці. На початку буде непогано мати ось такий маркер один або два. Є два основні варіанти, як тримати гачок, як ніж або як ручку для письма. Під час навчання спробуйте обидва варіанти і потім вирішите, який вам набагато зручніше. Нитку, кінчик зажміть вказівним та великим пальцем. Решту нитки від мотка зажміть середнім та безім'янним. Покладіть гачок на нитку та проверніть до себе. Має утворитись ось така петелька. Відірвіться від в'язання та уважно подивіться, як я перебираю пальцями нитку. Великий та середній палець для зручності завжди тримає петельки у основи. Не забувайте їх переміщати, повірте, це багато чого дає. Також контролюйте, аби ваші петлі не затягувались занадто сильно. Заводимо гачок під робочу нитку. Саме під робочу нитку опускаємо кінчик і витягаємо через отриману петельку. Лишилося потягнути за хвостик, і наша початкова петля готова. Це доволі складний спосіб, я ним не користуюся, покажу зараз вам простіше пальцями. Накиньте ниточку на вказівний палець, перекрутіть, утворивши петлю, просуньте туди вказівний та великий палець, витягніть ниточку, яка йде від моточка, утворіть петлю і в цю петельку вставте гачок. Тепер лишилося потягнути за кінчик, затягнути нашу петлю недостатньо сильно і почати в'язати. Ниточка, яка йде від мотка, називається робочою. Слідкуйте, щоб ваш гачок заходив під робочу нитку, а не над нею, інакше ваші петлі будуть занадто сильно затягнуті. Робочу ниточку помістіть на вказівний палець, а іншими злегка її притримуйте. Заводимо наш гачок під робочу нитку. Гострий носик одразу опускаємо донизу.
Основа гачка має трішечки припіднімати нашу петельку, аби був прохід для носика і ми могли вивести ниточку і утворити нашу першу петлю. Вказівний палець трохи послабте, аби нитка не натягувалась. І ось наша перша петля утворюється. Першою петелькою вважається саме те, що під гачком, а не петля, яка на ньому. Продовжуємо гачок під робочу нитку. Опустіть гострий носик і витягніть ще одну петельку. Не забувайте трішки послаблювати ваші петлі, аби був ось такий проміжок. Вказівний палець не має натягувати нитку, коли ви її витягаєте через петлю. Ось так виглядає косичка з повітряних петель. Їх тут всього три. один, два і знизу три. Давайте наберемо для початку десять повітряних петель. Уважно слідкуйте, як я працюю гачком. І, будь ласка, продивіться, мої великий та середній пальчик обов'язково переміщаються до основи наступної петлі. Так вам буде зручніше контролювати натяг нитки. Має вийти ось така косичка. Уважно перерахуйте, чи набрали ви десять повітряних петель. Аби з кожним рядом кількість петель не зменшувалась, перед початком нового потрібно зробити петлю підйому. В'язання ми починаємо не в неї, а в наступну від гачка. Тобто не сюди, а ось сюди. Заводимо наш гачок в одну з частин косички. Потім під робочу нитку витягаємо нашу робочу ниточку, і в нас утворились дві петлі, і їх потрібно трішки вирівняти. Знову гачок під робочу нитку і витягаємо через ці дві петельки. І тепер вітаю, ви зробили свій перший стовпчик без накиду. Для початку його бажано помітити маркером. Уважно шукаємо наступну петельку, просовуємо в неї гачок, захвачуємо робочу нитку гачком, витягаємо петельку, вирівнюємо її і через ці дві петлі протягуємо робочу нитку. По такому принципу ми в'яжемо до кінця ряду. Гачок в петельку, витягуємо другу і через дві протягуємо робочу нитку. Дивіться уважно на відео, а потім повторюйте за мною. Пров'язуємо останній стовпчик без накиду.
І у нас виходить наш перший ряд. Придивіться уважно, зверху у нас виходить ось така косичка, саме по ній можна порахувати, скільки всього у нас стовпчиків в ряду. Перед тим, як почати новий ряд, нам обов'язково треба зробити петлю підйому, аби наші петлі не зменшувалися по кількості в ряду. Переверніть роботу. І тепер все маєте набагато простіше. У нас утворилися ось такі дві половинки косички. Нам потрібно вводити гачок саме під ними, тут будуть ось такі дірочки. Вводимо гачок, захвачуємо робочу нитку, отримуємо дві петлі і через ці дві петлі протягуємо робочу нитку. Такі маніпуляції нам потрібно зробити до кінця ряду. Дивіться уважно, щоб ваш гачок проходив саме під двома половинками косички, а не в одну передню чи задню. Тоді робота буде саме така, як потрібно. Дивіться уважно на відео, повторюйте за мною та йдіть до кінця. Тепер нам просто потрібно зняти маркер з останньої поміченої петлі. Тут дивіться уважно, буде трішки складно, має бути ось така дірочка, в неї просовуємо гачок, витягаємо нашу робочу ниточку, утворюємо дві петельки і через них протягуємо робочу нитку. Завершуємо другий ряд стовпчиків без накиду. Робимо петлю підйому, перевертаємо нашу роботу і продовжуємо, допоки ми не навчимося контролювати нитку, правильно витягати петлі і щоб наше полотно не стало гарним та однорідним. Це можна робити, поки ви дивитесь відоси, фільми, серіали. Це не напряжно, це навіть відволікає, але потім ви можете перейти до більш складних процесів. Також не забувайте спробувати інший спосіб тримання гачка, адже це може значно упростити вам процес навчання. На своєму досвіду можу сказати, що іноді просто така банальна річ, як зміна положення гачка, настільки сильно впливає на ваш процес і на ваше навчання, що ви просто будете здивовані. А найголовніше – це практика. Завжди, всюди, коли є бажання, і тоді ви пришвидшите свій процес навчання. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та лишайте коментарі, якщо вам сподобалось відео, і чим швидше ви назбираєте хоча б десять лайків, тим швидше я випущу наступну частину.